Я Ірина Штогрин, вітаю. Сьогодні про міграцію. Тимчасово чи назовсім вчитися чи працювати українці їдуть за кордон. Куди і чому? Які наслідки має міграція для країни? Про це далі у програмі, а зараз статистика.
Близько 5 тисяч громадян з початку року виїхали з України. Вони отримали дозвіл на проживання переважно у Росії, Ізраїлі, США, Німеччині та Білорусі. Загалом, за даними Світового банку, за кордоном проживає близько 7 мільйонів українців. Це п'ята за чисельністю діаспора у світі. Кількість грошей, які заробітчани переказують в Україну, перевищує іноземні інвестиції.
Сьогодні у програму «Ми разом» ми запросили Оксану Удовик, доктора наук з питань сталого розвитку Linkoping University із Швеції. Вітаю вас, Оксано.
Доброго дня.
Ви також нам повідомили, що ви, власне, зараз працюєте в Канаді в одному з проєктів соціальних, тому надзвичайно цікаво ваша думка і ваш висновок тепер вже, який базується на і власному досвіді, можливо. Чому українці їдуть з України?
Ну, стосовно мого досвіду, здається, це не зовсім те, що, можливо, ви хотіли почути. Я поїхала навчатися на магістратуру якраз після Помаранчевої революції. І поїхала не тому, що я тікала з України, а тому, що мені було цікаво, тому що мені хотілося вивчити щось нового. Якби чужому навчайся, але свого не цурайся. Ну, звичайно, були свої нюанси, що я отримала стипендію, і теж магістратура з питань сталого розвитку не було тоді в Україні. Інше питання, чому я залишилась там і залишилась в аспірантурі, це вже зовсім інше, тому що я дивлюся, наприклад, на моїх колег з Києво-Могилянської академії, які теж закінчили природничий факультет. Мало хто з них продовжив, наприклад, аспірантуру в Україні, тому що немає ресурсів, немає можливостей, немає можливості купити реактиви, немає можливостей доступу до електронних бібліотек, і тому проводяться дослідження, які вже давно дослідилися за кордоном, але оскільки ти не можеш прочитати ці статті, ти не знаєш, робиш дослідження. Немає фінансування, щоб відвідати конференції. Ну, досить важко. І тому я бачу, що мої друзі або поїхали за кордон в аспірантуру, або поміняли свою професію і стали займатися якоюсь більш комерційною діяльністю.
Тепер уже назвали це інтелектуальною міграцією, коли студенти для того, щоб розвивати себе і вдосконалюватися в тому фасі, який вони обрали, їдуть за кордон.
І таких людей багато, але я думаю, що ви зустрічалися із тими, хто поїхав працювати або цілеспрямовано виїхав жити до інших країн. Чи склали ви ось уявлення про те, чому люди пішли на такий крок?
Звісно, зустрічаєш дуже багато різних людей. І за кордоном, наприклад, в Швеції чи в Португалії, де я була, можна зустріти різних різних українців, яких я, можливо, би не зустріла тут в Києві, і доля мене звела з ними там. З різних професій, з різним освітою, і дійсно приїжджають зовсім з різних причин. Дехто шукає кращої долі, де в кого хворіють діти. З Західної України дуже багато жінок приїжджає доглядати, наприклад, за старшими, тому що їм потрібно виховувати своїх дітей, допомагати своїм мамам. Тобто різного типу еміграція, різна. Є такі люди, які дуже-дуже важко працювати. Є такі, які приїжджали просто за кращою зарплатньою, а такі, хто приїжджали для того, щоб вижити.
Війна на Сході простимулювала теж, на жаль, і еміграцію. Дуже багато людей цілими родинами покинули міста на сході України і виїхали. І велика частка з них до Росії. Ми зв'язалися скайпом із донечанкою, яка тепер разом із сином і чоловіком мешкає у Москві. Ми записали те, якою вона бачить зараз ситуацію з міграцією. Давайте послухаємо.
У Федеральній міграційній службі, коли я приходжу, то там завжди черги, десь 50 людей, наприклад, якщо стоїть, то 40 з цих людей будуть українці, власне, з зони АТО, з Донбасу, з Луганської та з Донецької областей. В Росію не потрібні візи, і можна перебувати стільки, скільки хочеться перебувати тут. А щоб виїхати в Україну, потрібно оформлювати перепустку, там, подавати якісь папери, чекати 10 днів, чи дадуть тобі ту перепустку, чи не дадуть. Власне, люди часто приймають рішення про те, щоб поїхати взагалі спонтанно, коли починаються обстріли, і ясно, що в них немає 10 днів. Тут дорожчі продукти, ніж в Україні, десь вдвічі, мабуть, я думаю, що принаймні в Московській області, в Москві тут досить дорого. Ясно, що житло досить дороге і медичне обслуговування також дорожче, ніж в Україні. Ми не повернемося туди, тому що, і в Росії не залишимося.
Ну, це одна з історій. Звісно, що вони мають варіації, але хочу запитати вас. В Москві важко, в Росії важко, але, мабуть, важко кожній людині, яка покидає батьківщину і їде тимчасово чи назовсім жити в іншу країну. З якими труднощами ви стикалися і, можливо, що б порадили людям?
Ну, звичайно, важко. Треба мати спеціальний характер для цього. Треба вміти вивчати щось нове, бути відкритим до чогось нового. Якщо ти приїжджаєш своєю уявленням, що має бути так, як в тебе вдома, то, ну, досить важко буде. Треба знати мову, треба вивчити цю нову культуру, спілкування між людьми, культуру соціальну. І знайти роботу в Європі теж не так легко. Дуже багато хто думає, що це досить легко знайти роботу в Європі. Навіть з гарним знанням шведської, іспанської чи англійської мови, це ще не гарант того, що ви знайдете гарну роботу. Тому багато людей їде з бажанням одного, а залишається зовсім інше, досить тяжкі роботи, які не хочуть виконувати європейці.
Це якось впливає на психологію цих людей, і з якими відчуттями вони сприймають цю реальність? Чи думають вони про те, що краще було б залишитися вдома? З вашого спілкування, які висновки ви можете зробити?
Звичайно, люди різні, всюди різні, і українці теж різні. І, звісно, це важко. І зустрічаються люди, які досить тяжко це переживають і впадають в таку собі депресію навіть. Є люди, які це переборюють і стають більш багатогранними. Мені здається, так вони стають ще цікавішими, тому що вони вивчають щось нове, переборюють через таку біль, розвивається зовсім інша людина. А є люди, які повертаються, а є люди, які залишаються в такому замкнутому колі, і їм і там недобре, і в Україну не можуть повернутися.
Експерти, які вивчають явище міграції, кажуть, що у будь-якій країні той, хто емігрує, той, хто мігрує тимчасово, зустрічається із цими труднощами, про які розповідає нам Оксана Удовик. Але справа в тому, що і навіть міграція в Росію, де нібито мова, яку більшість розуміє, умови, які приблизно знайомі, комунікація приблизно теж дуже схожа, там так само люди мають цілу низку проблем. Міграцію в Росію важко обліковувати було до недавнього часу, на відміну від міграції на Захід. І міграція тепер набула нових рис. Про це розповіла Радіо Свобода Ірина Ключковська, директор Львівського міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою.
Понад 80% студентської молоді декларує намір виїхати за кордон. Але є наміри і бажання, а є реальні можливості. І от реальних можливостей має лише 36%. З них 18% декларує намір виїхати на постійне місце проживання. Сумно стверджувати, але це є факт, що багато людей Молодих людей, чоловіків ховається від мобілізації, виїжджаючи за кордон. І вектор цієї міграції, який був спрямований на захід і на схід, тепер розвернувся в основному на захід. Ключовий фактор, єдиний і беззаперечний, повернення українців в Україну – це економічна і політична стабільність нашої держави і її розвиток.
Чи погоджуєтеся ви, пані Оксано, з експертом?
З приводу ключового фактору повернення. Ну, звісно, політично і економічно, звісно. Ну, з точки зору академії, якщо я так подумаю, що я би ще, ну, можливо, це, можливо, можна сказати, що це політичний, але досить важко повернутися в Академію наук, тому що або в якісь державні структури через такі корупційні схеми, які існують там, тому що отримати позицію досить важко. І те, що ти маєш якісь знання, чи маєш бажання, чи гориш бажанням щось розвивати, часто не має значення. Я не знаю, можливо, це політичний, але мені здається, це більш такий соціоекономічний чинник.
Як ви думаєте, чи могли би люди, які захотіли повернутися з новим досвідом до України, стати елементом, який зможе змінити цю систему? Наскільки та енергія, якою люди зарядилися, перебуваючи в суспільствах з значно нижчим рівнем корупції, відповідно набагато вищим рівнем життя в цілому, загалом суспільства, може бути корисною тут всередині країни?
Звісно, думаю, що це буде важливо, ми побачимо цю хвилю повернення. Але мені здається, що є також роль нас за кордоном, для нас є роль. Я про це думала, тому що цієї зими я вирішила повернутися до України. Я провела 10 років за кордоном в різних країнах. І був такий момент, де я почала думати, не чи хочу я повернутися до України, а чи де я можу бути більш корисна. І я дійшла до висновку, що я більш корисна за кордоном, ну, в цій ситуації, яка є зараз в Україні. Ми це побачили минулої зими, коли ми всі ходили на протести у Швеції, і ми бачимо, як Карл Біль реагував на це, де збирали гроші, де збирали, робили піар-акції, такі собі розказували про те, що відбувається в Україні. Ми були таким собі голосом України на досить інших рівнях, так, коли ти говориш зі своїми колегами і розказуєш, що відбувається. І це одна така річ, а інша те, що, наприклад, ми в академії ми можемо бути таким зв'язком з Українською академією наук. Наприклад, якщо треба писати проекти в той же «Горизонт 2020», то можна зв'язатися з людиною, яка є за кордоном на гарній позиції, а нас багато зараз в різних університетах світу.
І якщо хтось з України постукає в двері, не знаю, Оксфордського університету, він знайде когось там з України і можна написати разом проєкт. Або теж як експерт, я завжди допомагаю всім, хто звертається до мене, чи друзям, чи просто якимсь проєктам сталого розвитку. Я пишу, відповідаю по скайпу, коли приїжджаю сюди теж. Просто так. Так що це є своя роль з-за кордону теж.
Для того, щоб описати роль людей у підтримці України в її протистоянні проти агресора, варто було б зробити окрему програму і не одну, і не вистачить часу, щоб описати ту допомогу, яку надають українці, які живуть за межами України, Україні зараз у важкий момент. Але сьогодні у програмі «Ми разом» ми говоримо про досить сумну річ, про те, що зростає міграція і які наслідки має це для України. І давайте послухаємо людину, яка довго живе у Польщі і яка свідчить, що зараз набагато більше українців покидають межі своєї країни і шукають кращого життя, роботи, розвитку у країнах Західної Європи.
Такого масового виїзду, як зараз, ну, не було, мабуть, ще в історії України ніколи. Ну, тільки студентів, якщо кількісні показники з 15 тисяч 2 роки тому українських студентів в Польщі зараз збільшилось до понад 50. Так, за оцінками польських служб, урядових установ, зараз від 300 до 500 тисяч українців постійно перебуває в Польщі. Основна проблема – що відсутність змін. Чому люди не повертаються, а виїжджають? Відсутність реформ, корупція, непокараність злочинців, відсутність перспективи. Людина, яка побувала, пожила півроку, рік просто в нормальній країні, я не кажу в багатій, розвинутій, такі як Америка, Канада, навіть достатньо країн колишнього соцтабору Центральної Європи, їй дуже важко потім знайти себе в Україні.
Це думка Тараса Кравця, який 15 років живе і працює у Варшаві, а я запитую нашу сьогоднішню гостю Оксану Удовик. Ця історія ось людини, який має успішний бізнес у Варшаві, але з такою гіркотою каже про те, що люди не бачать перспектив і тому їдуть з України. Вона вказує на застарілі проблеми. Але наскільки людина може вписатися, на вашу думку, в інше середовище, в інше життя і зовсім позбавитися тяжіння до власної домівки, до власної батьківщини? Чи це можливо? Чи зустрічали ви таких людей?
Зустрічала. І це, здається, це залежить від людей, я знову повторююся. Але, звісно, чим більше ти знаходишся В іншій країні тобі потрібно закохатися в цю країну, інакше тобі буде дуже боляче там знаходитися. І, звичайно, зв'язки з Україною стають меншими, але вони не зникають нікуди. І, здається, важко повернутися, тому що стикаєшся з такими дивними для тебе проблемами, коли ти хочеш щось зробити.
Наприклад.
Ну, коли ти хочеш зробити якийсь новий проект, а ти пропонуєш, ну, ти знаходиш навіть фінанси, проект, який Searching for Opportunity, що я вам розказувала. А ти бачиш, що люди не хочуть брати в ній часто густо, тому що вони хочуть більшого гонорару або яким
Або навіть не гонорару, а того, що називається іншим словом, наприклад, хабар.
щось такого. Тому, здається, ну, ти ж це робиш зовсім на волонтерських основах і хочеш допомогти, а зустрічаєшся інколи з чимось іншим.
Але я ставила так запитання з іншої причини, оскільки ті перші хвилі міграції, вони характеризувалися тим, що українці витворювали у тих далеких світах свої міні-товариства і підтримували мову, підтримували культуру, підтримували традиції, передавали це, наскільки це було можливо, дітям.
Угу.
Але цей зв'язок зникає. Українці нової хвилі міграції дуже часто можуть бути розпорошені, не спілкуватися між собою і навіть старатися не визнавати, що вони є українцями.
Це було так. Я можу сказати, що дійсно це було так 2006, 2007, 2008. Але 2009, коли вже там почали люди говорити про те, що відбувається в Україні. І от зараз, коли відбулися всі події минулої зими, мені здається, ніщо так не об'єднало українців. Створилися нові організації, молодіжні організації, якраз студентства, яке поїхало за кордон. Це не ті люди, які назавжди порвали зв'язки з Україною. Створилися молодіжні асоціації в Стокгольмі, створилися молодіжні асоціації українців в Мадриді, які збираються, обговорюють, продумують, як допомогти, які проекти, не просто збирають гроші в церквах, що більш характерно для попередньої. Мені здається, що навпаки, зараз українці за кордоном об'єднуються. Це настільки об'єднало українців за кордоном, наше горе.
Для того, щоб підсумувати програму, я пропоную зараз подивитися і послухати дві таких історії. Одну це, власне, про документальний фільм, який створив чернівецький режисер про своїх друзів, які виїхали за кордон. І він каже, що дуже часто це розбиває ілюзії про те, що достатньо перетнути кордон розвиненої країни, і ти одразу отримуєш успішну історію. Давайте подивимося.
Я переїхав в Італію, <laughs> тому що в мене не було виходу.
20 історій людей, які з різних причин мігрували за кордон. Польща, Чехія, Німеччина, Італія. Саме там чернівчанин Станіслав Пуздряк протягом кількох місяців знімав свою документальну кінострічку.
У мене дуже багато друзів мігрувало, майже всі близькі друзі, і родичів трохи, і рахую, що вони не зовсім знаходять щастя там, і хотів показати, як це все насправді відбувається.
Станіслав каже, успіху там досягли одиниці.
Вони працюють на низько, як правило, на тій роботі, на якій не буде працювати іноземець. У мене знайомий продає селфі-палки, інший посуд миє, там один на барі працює.
Нині з України за кордон виїжджають цілими родинами, каже режисер. На них зазвичай чекає складна та тривала адаптація. І якщо до нових умов із часом все ж призвичаюються, туга за батьківщиною не минає.
Реально очень-очень-очень скучаю за Украиной.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівці. Ми разом.
Одні їдуть, а інші повертаються, здобувши досвід, побачивши світ. Ті, хто вчився або працював за кордоном, повертаються в Україну, щоб тут розвивати себе і свою справу. Про це Наталя Олексієнко.
Дедалі більше молодих українців виїжджають за кордон. Психолог Наталя Чаплинська звертає увагу, що останніми роками звичайне заробітчанство поступається так званій інтелігентній еміграції. Тобто молоді спеціалісти не просто шукають роботу за кордоном, вони прагнуть влаштуватися за фахом та отримати корисний досвід. Багато хто планує повернутися, щоб використати його в Україні.
На сьогоднішній день мотивація виїзду за кордон трохи різниця, ніж декілька років тому назад. Декілька років в основному мотивація була це як виїзду за кордон, як заробітчанство, заробити гроші, мати певний статок. То на сьогоднішній день є вже інші мотиви виїзду за кордон. Один з мотивів таких досить серйозних – це здобути освіту. Тому що як би там не розвивалась наша держава і що б не відбувалося в державі, люди стали заможніші і є можливість вчитися за кордоном.
Політолог з Луганська Олександр Ніконоров у цій тенденції бачить тільки позитив. Каже, інтелігентна еміграція підштовхує молодь до самовдосконалення, адже щоб отримати гідну роботу в країнах ЄС, треба мати європейську освіту. Сам він працює у Польщі. Майже рік тому знайшов освітню програму і скористався шансом. За кілька місяців науковець повертається до України.
Я бы не из тех людей, которые взял бы и собрался бы, уехал бы сразу же из Украины, если была такая возможность. Я бы только выехал в том случае, если была возможность заниматься наукой.
Водночас в управлінні Державної міграційної служби Франківщини заспокоюють: відтоку молодих професіоналів немає. За перше півріччя цього року заяви на еміграцію подали 86 осіб, майже так само, як торік. Здебільшого виїжджають чоловіки, які роками працюють за кордоном і хочуть зробити собі громадянство. Найчастіше емігрують до Чехії, Іспанії та Росії.
Тож панікувати через виїзд молоді за кордон не варто. Спеціалісти з часом повернуться, аби ділом, а не словом, наблизити рівень життя українців до європейського. Наталя Олексієнко, Івано-Франківськ. Ми разом.
Українська влада навіть тепер демонструє цю тенденцію, коли люди, які мають досвід роботи успішної в інших країнах, тепер працюють в українському уряді і на дуже таких серйозних посадах.
Ну, мене порадувало це відео, і я думаю, що правда, і ми побачимо цю хвилю повернення, тому що я думаю, всі ми навчилися чогось цікавого і обов'язково повернемося, і це будемо вкладати. Хто повернеться, хто залишиться за кордоном, але думаю, що ми всі зараз залучені до багатьох проєктів, які допомагають Україні. І думаю, що в цьому є позитивна хвиля така.
Взагалі, бар'єри останнім часом руйнуються і інтернетом, соціальними мережами, швидкою комунікацією і вирішенням справ або навіть створенням спільних проєктів на певній відстані. І це може зробити те, що навіть якщо кордони будуть існувати, то насправді українці в цілому, які живуть на різних континентах, в різних країнах, об'єднуючись разом, можуть витворювати щось позитивне, незалежно від того, як буде розвиватися сама ситуація в країні.
Згідна з вами. І не знаю, чи можна казати в цьому ефірі, що один з проєктів, які ми робимо, збираємо такі ініціативи, де українці об'єднуються і починають щось робити. Searching for Opportunity. І це один з проєктів, який шукає таких ініціативних людей і за кордоном, і в Україні, які не просто шкодують на своє життя і кажуть, як важко, а починають створювати університети, як відкритий університет Майдану, або сади в себе вдома. І ми зараз будемо в Канаді допомагати різними фондами, щоб підтримати такі ініціативи. Таким чином ми дійсно разом.
Бажаємо вам успіху, Оксано, і вашому проекту. Програма «Ми разом» завершує свій ефір.